Він зробив матеріал з лікарні в Дніпропетровську.
Ні-ні-ні, чекай, чекай, ні, це пізніше.
Ні.
Тарас, привіт. У мене сьогодні тут напарниця дебютантка, і вона вже, як знаєш, як поперед батька в пекло.
А, точно. Поперед батька в пекло.
Та, але ми не про пекло.
Угу.
Там сьогодні в тебе була цікава історія, до тебе ес бе у приходило.
Прекрасна історія. Слухай, Ром, у тебе така репутація, що ес бе у тобі боїться дзвонить.
О!
Я...
А ти знаєш, до мене підходить з телефоном е, Саня, ну Сашка, продюсер, каже, глянь, от Білка пише, я кажу, о, так ти скажи йому, хай відправляє до Скрипіна, знаєш там.
Угу, ну-ну. Ну, вони не схотіли тобі дзвонить, да. Дуже-дуже треба там вихідні робочі матеріали по батальйону Азов.
А що вони хотіли? Я не...
Валерій Михайлович, дві хвилинки, будь ласка. От людина, до якої сьогодні теж приходили, я тут з громадським в прямому ефірі. Привіт.
Да, давай.
Тут купа журналістів, бач, приходить. От СБУшники, от з цією людиною до мене вночі сьогодні приїхали. Це головний редактор газети «Правда». Я з Скрипіним зараз. Ми в прямому ефірі, Валерій Михайлович.
Добрий вечір вам.
Да, да.
Я Валерій, як зовуть?
З Скрипіним ми зараз говоримо. Я розказую, що йому ес бе у відмовилось дзвонить сьогодні.
Да я, так я йому скажу, да.
Ми, ми, ми номер передали, Ром, бачиш, якраз ми в режимі громадського працюємо,
Ні,
А він, а він мене
бачиш, намагаємося не відставати.
так мій номер він відкритий, він в Фейсбуці є.
чує чи ні, Тарас?
Так а що вони хотіли в результаті?
Да, я розумію, слухай, ну це...
Я не можу в'їхати.
В...
Ти розмовляєш.
Да, да, да. Е, в...
Любити потрібно службу. Головний редактор дуже любить цю службу.
Я зрозумів, добре, Валерій Михайлович. Вони хотіли, головне ж, Рома, вони хочуть вихідні матеріали всі про Азов, які я там робив, вони розшукують якогось хлопця, але насправді вчора мені говорять, що я там цього хлопця знаю не під справжнім ім'ям, а де він, а чи провозив він з собою зброю, я ж намагаюсь пояснити, що насправді, якщо хлопці якісь їдуть, вони мені не кажуть, альо, Тарас, ми там веземо зброю, якщо вдруг тебе буде питати ес бе у. Ну, насправді, от така ситуація. Я сказав, що в мене нічого немає, ну, тому що в мене нічого немає. Робочі матеріали, їх дуже багато і нема куди їх складати. І все, що у мене є, його можна знайти в інтернеті. На що мені сказали, що з інтернетом вони не дуже, тому треба записати на диск це все, все одно. От, і сказали мені до завтра.
Ти знаєш, нам теж пишуть з Генпрокуратури, чуєш, нам теж пишуть постійно листи з Генпрокуратури з проханням надати відеоматеріали.
Сьогодні трошки мене тут кошмарили ще. Угу. Угу.
Ми кажу, ну давайте напишемо, що воно все є на Ютубі, беріть скільки влізе. Ну реально.
Так ну от, в цьому, в цьому ж це найцікавіше, розумієш, що ну, може вони думають, що у громадського сервери такі, як в ес бе у, там, хоча я не знаю, є там сервери, не знаєш?
А ми написали листа у відповідь, дали лінк.
Угу.
На кольоровому принтері надрукували синім лінк. Ну я не знаю, чи тиснутимуть вони на папері на нього, щоб відкрити в іншому вікні.
Ну, суть, суть, Ром, ну суть в тому, що телефону Скрипіну, Скрипіна боїться ес бе у, дзвонить відмовились тобі сьогодні.
Та ну все, досить уже моїм телефоном лякати. Так, а, а реально, а ти...
Раніше була в тренді там візитка Яроша, тепер телефон Скрипіна, я так розумію.
А вони хотіли, от, власне, ці твої мандрівки туди в аеропорт, так?
Ну, там же не Азов, мандрівки в Азов. Тому що там кажуть, що розшукують конкретного хлопця, але я його знаю не під справжнім ім'ям.
А, в Азов.
Тобто, ти його знаєш не під справжнім ім'ям, яке у нього справжнє ім'я.
І весь матеріал про нього. Я не знаю насправді про кого спочатку я не зрозумів.
Ти знаєш, можна відповідати дуже просто. Я не знаю, яке справжнє ім'я в того хлопця, але я знаю, що Губарєв точно Дід Мороз.
<laughs> Ну, да. О, я завтра, я завтра скажу.
Розумієш?
Да. Ну, насправді, ти знаєш, у мене є питання, чи, чи насправді С Б У це...
Отак.
Це, до речі, Власкор один плюс один тут проходить. Бачиш, от вони тут... Він побачив мене на весь екран.
Та що ти, ти, ти їх там в заручниках тримаєш, чи що?
Да, він побачив мене на весь екран і намагався мені показати палець. От, да.
Дотепні жарти колег. Я розумію, що вони нам просто заздрять тихою заздрістю там.
Да, ну. А тому що колеги з один плюс один святкували день народження колеги з С Т Б. Буквально тут поряд. <laughs> Да, ну, у нас такий, да, тут довгий коридор, де всі колеги сходяться.
Слухай, а я хотів попитати про твої ці подорожі до, в аеропорт і як ти там просто... Це, це Білка не включився звідти, Сергій? Білка з аеропорту не включився, так?
Я, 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 я не зміг включитися, да, там інтернету не було коли.
Угу. Так а що там, немає аеропорту, я так розумію?
Е, ну, я був насправді от останній раз в Пісках, але не просто от в Пісках, а остання лінія оборони Пісків. Тобто, ну я там без бінокля бачив блокпост сепаратистів вже, коли тоді от під обстріл ми попали.
Угу.
І вчора, от коли ми в Мечникова приїхали, я бачу хлопців, з якими я був там, і вони кажуть, а нас от нарешті у нас ротація, десять днів ми будемо вдома.
Угу.
І там я, а тоді я через тиждень з волонтерами туди приїхав. Ну, волонтери їхали, кажуть, ну, давай з'їздимо, покажеш хоча б, як їхати природно. Е, кажу, ні, я не можу, я ж журналіст все-таки, я можу познімати, як ви будете їхати. І поїхав знімати, як їдуть волонтери. Ми туди доїхали, і хати, в якій ми ночували спочатку, от її немає зовсім. Там вона була в сюжеті в другому вже.
Угу.
От, ну, реально зовсім немає. Тобто я подивився ці двори, і там бабуся, яку я показував, яка там от місцева мешканка, її теж, її, в неї сильна контузія була, вона сильно була е, поранена, там її от вивозили теж бійці батальйону Дніпро-один. Зараз вони приїхали. А нас, насправді, от у мене після цього всього, після вчорашніх відвідин ще Мечникова, сьогодні дуже жахливий настрій. Там я от дзвонив всім, жахливий настрій тим, що от вчора через Дніпропетровськ проїздом там були кіборги, яких, ну, які на ротацію теж їхали. І вони просто проїздом, і там вони були двадцять хвилин, і їм організували нормальну зустріч. В Запоріжжі, блін, жодна чиновницька гнида з свого кабінету свою жирну жопу не підірвала, щоб організувати нормальний прийом хлопцям. Слава Богу, що от це, це ця ж сама людина з один плюс один. Яша, слухай, блін, ти, ти опозорився, от дай мені з Скрипіним поговорити. <laughs> Слухай, ти...
О, я дивлюсь, що там стрес знімають колеги, та?
Так, тут, звідки він, звідки він виліз? Це ж не було тут ще.
Знімають стрес. Головне не, не, та, головне не переплутати з трусами.
А, він виліз, у нього було включення дуже, це, як воно, нервове. Емоційно, так. Ладно би ще пісня до мене так лізла, а ти, ти мені неприємний.
Ясно.
Так, так от.
Ні, ну ми про серйозне, вони там жартують, скажи пацанам, що не треба так робити.
Так.
Ми ж...
Так. Я йому потім поясню, якщо він мене почує.
Ну так.
Питає, кого мені обнять. Так от, і е, я сьогодні от дуже був злий на це все, і ми вирішили, волонтери кажуть, що треба нормально підіймати це все, тому що дані насправді є. От коли у нас кіборг приїхав з аеропорту, Славко Зайцев, сімдесят дев'ятої бригади, у хлопця два уламки під бронік залетіло. Один дістали, а другий з ним житиме назавжди, і сказали, що металошукач буде пищати. От, і Яша, ну блін, ну дві хвилини, дай мені поговорити, будь ласка, у мене включення. Окей, хорошо. Страшні колеги у нас. Е, і от людина житиме з уламком, а у нього дитині там близько трьох років, і він каже, ми прийшли в дитсадок віддавати, нам сказали, що у нас всі місця віддали під біженців, під переселенців, і от дитина його повинна була бути без дитсадка. І там я спробував теж брати різні коментарі, але насправді там вирішилось це питання за дві години чи за три, і от дитина нашого кіборга Славка Зайцева піде в дитячий садочок, але для цього треба користуватися якимось довбаним Фейсбуком, писати якісь пости, комусь дзвонити, розумієш? А жодного, блін, нормального, нормальної зустрічі хлопців, які приїжджають, її не було влаштовано.
Я зрозумів, Тарасе.
От абсолютно.
Ну, це реально, е, не знаю, я... Мені щось здається, що ці чиновники з такою позицією, вони е, ну, дограються. Тобто вони просто не розуміють, чим мають справу.
Ну,
Дякуємо Тарасу, Тарасе за включення, за інформацію, яку ми дістали.
я теж так. Я хотів підвести, якщо все-таки будете показувати матеріал, про, про що ж цей матеріал?
Щоб зараз, та, та, будемо показувати матеріал, ти можеш... Я б, я б хотів, щоб ми так от, і у нас була можливість так, підводишся ти через... Чим Тарас сам може підвести, і ти, Володя, розженеш одразу. Можна так? Та? Ну давай підводь ти.
Е, ну, насправді це матеріал. Вчора ми поїхали провідувати хлопців в Мечникова, наших кіборгів, яких там, ну я так і назвав, кіборги на ремонті. Тому що один хлопець, було кілька історій, які мене вразили. Один хлопець спецпризначенців, яким дали команду розстрілювати Майдан, він сказав, я не виконуватиму злочинних наказів, і звільнився. І з ним частина його колег звільнилася. Е, там же ми бачили маму, яка втратила сина, і вона тепер волонтер, вона допомагає як медик, і вона каже, що кожен поранений для мене тепер син. Зайшов в одну палату, побачив купу поранених з батальйону «Донбас», з якими я був в Лисичанську. В другу палату зайшов, побачив багато поранених з Іловайська, з якими я там був. І от просто там багато, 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 але у всіх дуже класний настрій, і там от зверніть увагу, яка там буде просто підводка, і там на дальньому плані будуть слова хлопця, який сказав, що ми там воювали з, ймовірно, чеченськими бойовиками, але вони не розуміють, що Україна – це не Чечня, і у нас є дух козацької звитяги, який в нас нарешті прокинувся. Тому кіборги на ремонті, їх відремонтують сто відсотків, у них все буде класно, все буде нормально. І навіть ті, які житимуть з железяками в своєму животі, от як Славко Зайцев, я сподіваюся, що влада все ж таки зверне на них увагу і принаймні бодай їхні діти матимуть свої місця в дитсадочку.
Так.
Без постів у Фейсбуку.
Дякуємо, дивимося, Тарасе, дякуємо.
Дякую.